Давайте підведемо підсумки проєкту UPSHIFT START, в рамках якого ми охопили чотириста молодих людей. Димерська громада неймовірно розвинула в собі скіли проєктного менеджменту. Тепер всі знають, що таке мета, як побудувати мету за методикою SMART, як визначити проблему в громаді та й не тільки, як правильно визначити цільову аудиторію, які можуть бути результати проєкту, як їх правильно прописувати, як планувати і як робити проєкт, який точно отримує фінансування, де шукати ці можливості, які зараз є можливості не тільки в громаді, не тільки в Київській області, але й загалом в Україні.
Мене звати Ніна Гулак, я є менторкою команди Димерської громади. Експериментальна хвиля з громадськими організаціями. І я погодилася, бо в нас кожна хвиля щось експерименти, думаю, це буде щось новеньке і щось цікаве. Тому я погодилася і сюди. Я взагалі менторка національних хвиль вже більше року. Дуже цікаво тим, що це зовсім не той формат, як є в стандартному UPSHIFT, чотири дні, буткемп і інше. А це більше як навчання підлітків, зразу давати основу для того, щоб навчати більшу кількість аудиторії, хоч, хоча б за короткий час, але воно все одно дає свої результати, бо показує ті інструменти, якими можна користуватися, щоб не ждати, коли буде, чекати, коли буде той UPSHIFT, щоб податися, не факт, що пройду, а тут уже тобі дають готові інструменти для того, щоб почати і, і робити. І вони вже з собою заберуть їх, тому що роздатки залишаються, все їх залишається, і це дуже така можливість коротка, така, хоч такий короткий курс, дві години, але, і, але дуже, дуже класно, тому що зразу відразу дають інструменти.
Це був дуже класний досвід, і емоції та відгуки наших учасників про це говорять. Всім дякуємо, дякуємо, що були разом з нами.